Благодійний забіг «Стрімка лань» на підтримку пораненого під Бахмутом Валерія Одайника відбудеться 9 червня у Кам'янці-Подільському. Мета заходу – зібрати кошти на перший внесок для придбання житла захисникові.
Проект зародився цьогоріч навесні, має назву «Стрімка лань», об'єднує усіх небайдужих людей навколо себе, усіх містян, гостей. Організатор забігу офіційний Хмельницький біговий клуб «Флешран», швидкий біг.
Цей забіг проводиться вдруге. 30 квітня 2023 року ми проводили забіг під гаслом «Ти герой, ми опора». Всі зібрані кошти були якраз направлені на реабілітацію Валерія. 9 червня буде проводитися забіг «Стрімка лань». Це наша мета основна – зібрати кошти для придбання квартири родині Одайників, так як сьогодні Валерій живе в гуртожитку і потрібно буде покращити умови. На цих змаганнях буде приймати участь багаторазовий чемпіон Європи, чемпіон світу і трьохразовий учасник Олімпійських ігор Іван Гешко. А спортсмени, які будуть бігти дистанцію 12 кілометрів, вони приймали участь вже на міжнародних змаганнях.
Наша майстерня «Сувенірщик» розташована в старому місті. Ми займаємося виробництвом нагородної атрибутики та сувенірів з кераміки. Ми виступили співавторами цього заходу і виготовили нагородну атрибутику для цього спортивного змагання.
Ми вдруге долучаємося до загального заходу, це благодійного забігу на підтримку Валерія Одайника. Наша громадська організація «Кам'янець-Подільський ратуша» спільно з партнерами, а в даному заході їх є вже 16, і станом на сьогодні ще люди доєднуються, підприємці, фізичні особи, які ладні надати і подарунки для бігунів, для тих, хто прийде на захід, і для переможців заходу. В нас будуть кожному учаснику, хто вже зареєструвався, це і патріотичні медалі, сертифікати, і подарункові сертифікати. Тобто такий сувенірний пакет на пам'ять про благодійний забіг, щоб ви кожен став учасником даного заходу та долучився до збору коштів. Та як в тому році ми провели захід із максимальною кількістю учасників 1200 осіб і зібрали більше 400 тисяч гривень, то, звичайно, та як ратуша, ми не можемо допустити меншу кількість, і ми будемо старатися з 1500 осіб, а зібрати більше 600 тисяч гривень. Для цього в нас буде ось тут на площі організована фудкорт, лимонад-корт, в нас буде патріотична фотозона, і ми особисто не будемо в таких файних футболочках, а будемо знімати соціальний ролик для людей, і дівчата ратуші будуть бігати в кікіморах. Тому, щоб люди не дивувалися, до речі, можна буде приміряти кікімору, пофотографуватися, скуштувати смачної військової каші, тому що військова частина також долучається, і в них буде і військовий оркестр, який буде радувати людей, які залишаться чекати переможців. В загальному хочемо сказати всім: долучайтеся, приходьте, донатьте.
І підтримайте Валерія Одайника та всіх наших героїв, які заради нас з вами воюють там, боронять країну, а деякі вже віддали своє життя.
Для забігу кожен може самостійно обрати дистанцію 3 або 12 кілометрів. Старт 9 червня о 9 годині ранку від Європейської площі. Долучитись можуть усі бажаючі.